Епідситуація загострюється. Майже шість із половиною тисяч людей на Кіровоградщині занедужали минулого тижня на ГРВІ. Чотири сотні пацієнтів госпіталізували. Більше половини хворих – діти та підлітки, повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Через погіршення епідситуації в тридцяти семи школах області оголошено карантин. Учнів перевели на дистанційне навчання. Крім ГРВІ, минулого тижня епідеміологи підтвердили ще п'ятдесят вісім нових випадків грипу. Зокрема, інфікувалася двадцятишестирічна вагітна жінка. Загалом із початку епідсезону на грип захворіли двісті двоє мешканців Кіровоградщини. Одна людина померла. Сьогодні, за даними епідеміологів, поріг захворюваності на грип та ГРВІ перевищено майже на п'ятдесят відсотків. Проте загальний карантин запроваджувати зарано, кажуть фахівці, адже критичним вважається понад шістдесят п'ять відсотків. Одначе, за прогнозами медиків, складна епідситуація утримається ще два-три тижні.
Всього за минулий тиждень було зареєстровано п'ятдесят вісім випадків грипу, із них чотирнадцять випадків вірусу А і сорок чотири випадки грипу Б. Також ми мали одне захворювання двадцятишестирічної вагітної жінки із вагітністю дев'ятнадцять тижнів, яке, в якій лабораторно методом П Л Р підтверджено діагноз вірус грипу Б. Жінка перебуває на стаціонарному лікуванні. При проведенні епідеміологічного розслідування було встановлено, що всі п'ятдесят вісім пацієнтів із грипом не були щеплені у цьому епідсезоні проти грипу.
Двох порушників кордону засікли з гелікоптера. Жителі Кіровоградської та Чернівецької областей намагалися незаконно потрапити до Румунії. Та запримітивши в небі гвинтокрил прикордонників, чоловіки причаїлися в кущах. Проте екіпаж за допомогою тепловізійних приладів спостереження вивів прикордонний наряд точно до місця схованки. На порушників склали адмінпротоколи. У Кропивницькому триває оновлення харчоблоків у ліцеях. Зокрема, цьогоріч роботи проводять у шести освітніх закладах. Капремонт у них розпочали минулоріч. Хід робіт перевірила делегація з представників облвійськадміністрації та міської ради. Зокрема, у ліцеї природничих наук готовність становить вісімдесят п'ять відсотків. Залишилося лише облаштувати приміщення кухонним обладнанням. Завершити ремонт планують до травня. А от у науковому ліцеї ще й до половини не дійшли. Тут ремонтні роботи виконали лише на тридцять п'ять відсотків. Одначе встигнути збираються до вересня. Загалом цьогоріч повинні здати шість харчоблоків. У міськраді пояснюють, ремонти тривалі, адже це, по суті, реконструкція об'єктів.
Технологічний процес, він Дуже великі, тобто це робиться повністю демонтаж обладнання, демонтаж всього, електрики, нова, нова, нові електромережі, нова каналізація, нові водомережі. Так, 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 так.
З концертом у Кропивницький завітав академічний ансамбль пісні й танцю Національної гвардії України. Зала філармонії поступово заповнюється глядачами. Нацгвардієць Максим з нетерпінням чекає виступу артистів. Нині захисник на реабілітації. Ворожий безпілотник травмував ногу на передовій. Поки лікується, є час послухати українську музику, яку обожнює, говорить боєць.
Та подивитися, а що постійно в больниці лежати. Якось як, ну, розві... цей, розвіять обстановку свою. Одно, одне і те саме надоїдає. У мене музика постійно, і в машині як їздю, постійно слухаю. Є такі пісні, що чисто для душі, що розслабляють тебе. Там так, одійти, як то кажуть, в нірвану. <laughs> Послухати, розслабитися таке.
Гасне світло, бринять струни гітар і зі сцени лине чарівний жіночий вокал. Композиція «Мій побратим» виконує солістка ансамблю кримчанка Анжела Ярмолюк. Пісня з'явилася на світ, коли служила у війську. Текст і музику співачка писала сама. Композиція швидко стала хітом та полюбилася військовослужбовцям, розповідає виконавиця.
Мені пісню мій побратим, м, хлопці, поки повернулись з полону, вони сказали: Анжела, нас, ми каже, ти знаєш, каже, ми з моїм а, побратимом, бо як були поряд, каже, ми, каже, ми, з тобою, каже, сиділи, каже, тихенько, каже, співали, каже, мій побратим, каже, що, каже, ми війни, ми пекло пройшли, каже, ми пройдемо це пекло, і ми повернемось, каже. Я плакала, я сиділа, ми обнімались, ми плакали.
У репертуарі солістки понад три сотні композицій. Деякі пише на вірші, якими з нею діляться захисники. В піснях оспівує силу та відвагу українських героїв. У мирні часи виступи виконавиці не раз збирали великі зали, а концерти транслювали на телебаченні. Проте зараз, каже артистка, набагато почесніше співати для воїнів на фронті.
Я кажу, що я пишу пісні для вас, про вас і разом з вами. У мене є батальйонні пісні, хлопці просили. У мене є е, ротні пісні. Коли піднімається весь батальйон або вся рота з тобою співає твою пісню, ну, ту, ту, яку їм присвятила, це дуже щемно. Сподіваюся, що надихаємо їх на хороші речі, хороші подвиги і дай Боже на те, щоб ми якомога швидше захистили нашу країну.
Ансамбль утворився понад вісімдесят років тому. В його складі як цивільні артисти, так і військовослужбовці. Після початку повномасштабного вторгнення вони постійно в дорозі. З концертами ансамбль їздить мирними містами та на прифронтові території, піднімаючи воїнам бойовий дух своєю творчістю. До гастролей приєднуються й зірки естради, як от добре відомий українським слухачам гурт «Авіатор».
У нас більше ста чоловік, це і оркестр, і балет, і хор, і солісти. І ну, сьогодні ми просто мала, мала мобільна музична група, яка їздить в відрядження до хлопців, до нацгвардійців, для того, щоб знову ж таки поспілкуватися, підняти їм емоційний настрій. Завжди ця година вона дає пере, пере, і розрядку, і перезавантаження для того, щоб далі трошки з більш світлих позицій подивитися на свої проблеми.
Перед кожним концертом ансамбль змінює свій репертуар. У Кропивницькому артисти виконали для військових п'ятнадцять композицій, серед яких класика світової музики та ліричні балади.
Усміхнися мені, незрадливо і так волошково, і на крилах надії нас до себе зійме висота.
Захисники натхнені виступами, охоче підспівують і танцюють під акомпанемент мелодійних пісень, а кожен номер музикантів зриває гучні овації.
Позитив. Позитив відчував, нормальне враження, хороше.
Дуже сподобалося. Після війни це дуже підбадьорює.
Турне ансамблю Україною продовжується. В гастрольному графіку артистів немає вихідних. Подумки вже готуються до наступних концертів, щоб зарядити захисників на боротьбу та не дати згаснути їхній вірі у перемогу. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Дякуємо за квіти, дякуємо за оплески.
Думаєш про мобілізацію? Обирай новітній підрозділ Сил спеціальних операцій, четвертий полк «Рейнджер». Відвідай наш сайт рейнджер четвірка крапка армі та переконайся в новітності забезпечення. Обдумай свої питання та постав їх нашому рекрутингу за телефоном нуль дев'ять три три сім чотири сім нуль три три. Четвертий полк «Рейнджер». Рейнджер четвірка крапка армі.